Усім привіт! Перш ніж я перейду до теми самого відео, я хочу попросити вас про підтримку, тому що для мене дуже важливо, коли ви ділитесь своїм досвідом, своїми враженнями, своїми думками. Це справді те, що мотивує мене, напевно, <laughs> знімати для вас такі відео, ділитися цією корисною інформацією. Тож поставте, будь ласка, вподобайки, напишіть коментар, я вам буду дуже-дуже вдячна. Моя ціль, напевно, не романтизувати різні психічні стани, нейророзлади, не романтизувати психіатричні діагнози, але показувати їх не в такому страшному світлі, як часом деякі спеціалісти з галузі медицини це роблять. Тобто я це маю, я з цим живу, це моє щоденне життя. І я не бачу в цьому нічого страшного, і можна знайти направду багато позитивних сторін. Тому так, тому я, власне, це і знімаю. А хтось написав, що мій канал <laughs> тримається на ентузіазмі. Можливо, можливо, це так. Але поки що в мене є цей ентузіазм ділитися з вами е, такою інформацією, тим більше, що я знаю, мене дивляться не тільки батьки, мене дивляться багато педагогів, вихователів в дитячих садочках, в школах, е, звичайних людей, е, які підозрюють у себе щось, або не підозрюють, або дивляться це в якості, в якості просто цікаво. Тому, м- тому ця інформація має бути доступною і зрозумілою кожному. Я хочу показати, що РДУГ, РАС – це спектри. Як ви уявляєте собі спектри кольорів, де ми маємо різні кольори, різних відтінків, різної насиченості, так само і тут люди з одним і тим самим діагнозом можуть проявляти е, абсолютно це по-різному. Тому якби це важливо розуміти і про це варто знати кожному. Напевно, почну про дорослих людей з РДУГ. На власному досвіді і на основі того, що я вивчаю, що бачу, що я спостерігаю, що я дізнаюся на прикладі інших людей, які також мають РДУГ чи РАС, чи все разом. Тож, по-перше, РДУГ не є ані захворюванням, ані розладом особистості. Якщо ми говоримо про медичну класифікацію, він вважається нейророзладом. Нейро, тобто це пов'язано з будовою мозку. Людина з цим народжується, проживає своє життя і помирає. І від цього неможливо вилікуватись, бо, як я сказала, це не є захворюванням. Я говорю про РАС, про РДУГ, як про нейровідмінність. Багато спеціалістів, психологів, психотерапевтів, психіатрів також говорять про дані діагнози як про нейровідмінності в контексті того, що ми живемо абсолютно в нейрорізноманітному світі, де кожен мозок є по-своєму унікальний, цікавий і що така будова мозку не означає, що цей мозок є з якимись відхиленнями. Просто він функціонує трохи в інший спосіб. Тому РДУГ має біологічне підґрунтя, має високий рівень спадковості. Дуже велика ймовірність, що якщо у когось з батьків в родині є РДУГ, то у дитини буде він також. Я говорю висока ймовірність, не сто відсотків. Оскільки РДУГ не є захворюванням, то для нього не існує лікування. Ми не говоримо про лікування в класичному його розумінні, тому що це неможливо вилікувати, від нього неможливо позбавитись. З ним просто треба навчитися жити. Я знаю також, що мене дивляться зараз багато людей, дорослих, які навіть не підозрюють, що мають РДУГ, тому що сама назва даного діагнозу, вона <laughs> як мінімум не розкриває повністю всього його сенсу, як на мене. Це моя суб'єктивна, суб'єктивна думка. Коли я раніше колись чула, у нас говорили Ес Де Ве Ге, так, раніше. Ну, я то чула це слово, але я взагалі ніяк не могла його співвіднести з собою. Я не вважала себе гіперактивною людиною. Але коли ми починаємо заглиблюватися в його, в його прояви, взагалі, що це таке, як функціонує даний мозок, о, тоді все стає зрозумілим. Люди з РДУГ входять в дорослість зачасту вже з низькою самооцінкою. І це обумовлено тим, що на протязі всього цього дорослішання ми зіштовхуємося з низкою критики зі сторони оточуючих, найближчих, можливо. Оці всі комунікати в наш адрес, типу, та чому ти постійно така незібрана? Та чому ти постійно така невідповідальна? Та скільки вже можна запізнюватись? Та чому ти не можеш просто взяти та це й зробити? Чому ти така невідповідальна? А чому ти така повільна? А чому ти така швидка? А чому ти так швидко говориш? Ти можеш говорити повільніше, тебе неможливо слухати. І ці всі речі ми чуємо не один раз, не два, не три, а постійно. І коли нам це постійно говорять, наприклад, чому ти так тараториш, чому ти так швидко говориш, то у людини виробляється комплекс. Людина вже починає розуміти, що з нею щось не так, що це її якась вада, що так говорити це погано, що я якась погана. І тому, коли ми вже переходимо в цей дорослий етап життя, він часто супроводжується низькою самооцінкою, самозасудження. Часто у дорослих з РДУГ є таке функціонування по типу висока активність – спад, висока активність – спад, і оці коливання. Тобто ти майже ніколи не бува-, не, не буваєш на межі норми. Тобто ти майже ніколи не перебуваєш в стані такого, ну не знаю, спокою.
такого помірного темпу життя, знаєте. Це або твоя активність зашкалює, ти прям такий, в тебе куча, купа ідей, в тебе купа яких, як, яких ти, ти хочеш діяти, ти хочеш ем, зробити все одразу, в тебе якісь плани, майбутнє, а, такий запал, знаєте, такий вогник всередині. І потім він кудись зникає, і ти просто е, знаходишся на якомусь дні енергетичному, якщо можна так сказати. Тобто враження, ніби в тебе взагалі, тебе просто вимкнули з розетки. От чесно, ти не взнаєш самого ж себе. Просто взяли і вимкнули. Ти як лампа, яка зараз горіла, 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 і її взяли і вимкнули. Ти не можеш робити абсолютно нічого. Оці спади енергії, коливання енергії. Все це врешті-решт призводить до виснаження. Тому що ну, це, це так як мінімум енергозатратно, ні? Оці всі коливання, оці всі періоди високої активності, ам, вони потребують багато життєвих ресурсів. І потім відбувається цей спад, який ти також не можеш нормально контролювати. Прокрастинація – це таке явище, яке просто є таким, таким рідним, таким супутнім а, у людей з РДУГ, тому що ти відкладаєш, відкладаєш, відкладаєш якісь справи, важливі справи. І потім під натиском, під впливом великого стресу ти врешті-решт робиш ці справи. Ти, ти виконуєш це завдання. Але скільки б, наприклад, я не намагалася, скільки б я зусиль не докладала, щоб якусь важливу справу розбити на маленькі-маленькі шматочки і просто робити потрошку, але кожного дня ні, в мене так не працює. Мій мозок так абсолютно відмовляється працювати. Я знайду мільярд просто занять, яким, які будуть для мене пріоритетнішими. Тобто я не можу так, мій мозок буде виконувати дане важливе завдання тільки під значним натиском, коли починає щось горіти, так, одне місце. І часто люди з РДУГ так і живуть. Тобто, щоб бути нормальними, продуктивними, може вони виконують якусь таку роботу, проекти, так. Особливо проблемки з довгостроковими проектами. Часто вся робота припадає на останній просто момент. І ти скільки б не намагався, які б техніки не застосовував, нічого не допомагає. Ця прокрастинація, вона трохи, а може не трохи відрізняється все-таки від прокрастинації нормотипових людей. Ми справді відкладаємо не просто нудні справи, а надзвичайно важливі на останній момент. І під впливом цього стресу ти можеш це виконати достатньо добре. Тобто тобі вдається зробити це на висоті, на рівні, і ти потім м, отримуєш сатисфакцію від того, що ти це виконав, тобто ти отримав якусь нагороду, так, твій мозок, і, і, і обіцяєш собі, що от наступного разу, наступного разу я точно, я точно зроблю це не, не в останній момент. І наступного разу відбувається рівно так само, як і перед цим.
Змін майже ніколи не відбувається, тому що наш мозок просто працює так, в такий спосіб. Ну і коли ти і наступного разу також робиш все по звичайному знайомому сценарію, ти починаєш себе винити, звинувачувати, що зі мною, блін, не так. Чому я не можу бути відповідальним, зібратися, щось зробити вчасно? Чому? І починаєш себе гризти, починаєш себе корити. А це знову ж таки не покращує твою самооцінку, а тільки її добиває. І знову ж таки ти від цього сам страждаєш. Багато думок, багато ідей. Такий просто водоспад неконтрольований. Також в результаті призводить до негативного мислення про себе, бо, блін, чому я не можу їх реалізувати? От чому? Знову це такий своєрідний удар по самооцінці, тому що, ну блін, ну я ж такий креативний, креативна, я маю скільки цікавих ідей, бізнесів, занять, проєктів. І не те, щоб не можу їх довести до кінця, а зачасту навіть почати щось не можу. Відсутність відчуття реального часу. Я навіть за собою помічаю, щось починаю робити, тобто я тільки за щось взялася, ну ось тільки ж, ну в моєму розумінні пройшло ну максимум п'ять хвилин, а на годиннику пройшла вже година. Я думаю, ну так не може бути. Ну що зі мною не так? Чому я наскільки не можу відчувати цей час? Чому я не можу дати адекватну оцінку, скільки часу мені треба, щоб зробити те, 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 доїхати кудись, туди, те, туди? Ну чому так відбувається? Чому наскільки час мені не підконтрольний? Дорослі з РДУГ страждають на хаос в голові, ні? Оці перескакування з думки на думку, з думки на думку. Це, знаєте, це таке враження, ніби перемикаються канали на телевізорі. Так от ніби хтось просто взяв пульт від твого мозку, і він просто натискає це, ну, в такому швидкому достатньо темпі, що ти не здатний хоч на трошки просто зосередитись і переглянути один канал. Немає такого. З думки на думку, з думки на думку, постійне оце перескакування. І, звичайно, що ти втомлюєшся від такого, відбувається перевантаження. Це, в свою чергу, генерує напругу, тривожність і, знову ж таки, негативне мислення про себе. Ти не здатний сам зосередити свій фокус уваги на чомусь одному. Ці всі думки, вони наскільки хаотичні, наскільки їх багато. От. Або зворотня сторона, так? Ти дуже сильно зосереджуєшся на чомусь і взагалі втрачаєш, е, втрачаєш якийсь зв'язок із реальністю і не помічаєш е, якісь інші важливі речі, ні? Свою родину, якісь обов'язки, якісь справи домашні, е, чи, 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 чи взагалі якісь власні потреби твого організму. Ти просто не відчуваєш. У дорослих з РДУГ часто є ризикована поведінка, прагнення до швидкості, адреналіну, І часом навіть, от коли хтось займається спортом, спортсмени з РДУГ можуть не відчувати фізичної втоми. Тобто відбувається таке ігнорування повністю свого організму, не відчуваєш, що ти вже виснажений. Ні, ти дотягуєш до такої позначки свого організму, що все, там не залишається сил вже ні на що. Просто виснажуєш себе по максимуму. Дорослі з РДУГ мають високий рівень напруги, емоційну нестабільність, вибуховість, оця амплітуда коливань, гіперактивність спад, гіперактивність спад. Можуть шукати таке заспокійливе, знаєте, в різних психоактивних речовинах і впадають потім просто в залежність. Буває так, що люди знаходять, і справді знаходять ось такий внутрішній спокій під впливом даних речовин, але вони ж мають серйозний негативний вплив на здоров'я, ні? Вони дають так мало, а забирають так багато. Тобто це абсолютно ненормальний спосіб для будь-якої людини. Але люди з РДУГ підсвідомо шукають, шукають цю стимуляцію дофамінову, так, шукають те, що їм так не вистачає на біохімічному рівні. Тому такий високий рівень залежності від психоактивних речовин саме у людей з РДУГ. Це вже на сьогоднішній день можна говорити, що діагностика покращується, що є справді великий, великий такий скачок, великий ріст в, в, в діагностиці РДУГ у дорослих. Тому що вся, всі ці прояви можуть бути так завуальовані, так замасковані. І це логічно, тому що ми на протязі всього життя намагаємося, намагаємося відповідати цим всім нормам, очікуванням. Ми навіть самі ж не до кінця можемо проаналізувати в собі щось, свою поведінку. Пройшло вже дуже багато років, і ми виросли так, як ми виросли. Плюс до цього, людина доросла може мати РДУГ як основу, а до цього потім прикладається ще багато розладів особистості. Біполярний розлад, тривожний, депресивний. І люди з РДУГ дорослі звертаються до спеціалістів саме з цими проблемами. І лікують потім тривожність, депресію. Це добре, що й так, це, це вже добре, що лікують. Бо буває часто так, що люди починають лікувати ту ж саму депресію чи тривожність, а щось не до кінця. Що наче й так, але наче все одно щось зі мною не так. Наче щось, щось є таке, що я про себе не знаю, щось до кінця мені невідоме. Я вважаю дуже важливим звертатися до спеціалістів для діагностики РДУГ. Бо мені часто кажуть, ну блін, я вже такий дорослий, хтось мені навіть писав, я вже маю щось, я вже маю шістдесят дев'ять років, я точно розумію, що, що в мене РДУГ, але я вже нічого не буду з цим робити. Це справа абсолютно кожного. І, але неважливо, скільки ти маєш років, діагностика все одно є важливою. Найбільше, що вона дала мені, це прийняття себе. На цьому можна би було поставити крапку. Найперше і найголовніше для кожної людини – це бути в гармонії з самим собою, щоб тобі з самим собою було комфортно. Бо часто ми потім вимагаємо від дітей того, що, що, що самі собі не маємо, ні? І ми того не розуміємо навіть. Або часто ми потім дітям, до дітей застосовуємо ті ж самі комунікати підсвідомо, які наші батьки використовували по відношенню до нас, а вони є деструктивними. І ми потім то відтворюємо і не розуміємо, що тим самим якби ми, ми, ми дітям не допомагаємо, як мінімум. Ми також впливаємо на їхню самооцінку, будуємо її не дуже правильним чином. Тому важливо розуміти такі речі про самого ж себе. Важливо розуміти, як працює твій мозок. Є речі, які ти можеш змінити в собі. От реально, психотерапія тобі в тому просто прекрасно допоможе. І, до речі, якби я зараз сама шукала би собі психотерапевта, то я б, напевно, обрала людину, яка має, сама має РДУГ або РАС, або все разом. Тому що я вам не можу передати, оскільки я слухаю психологів, психіатрів, які самі, самі ж є нейровідмінними людьми, і мені так це все є зрозумілим, я знаю, що ці люди мене розуміють цілком і повністю. Я навіть проаналізувала своє оточення, я навіть зрозуміла не, не тільки сімейне коло, а от все моє оточення, воно в основному складається з таких самих нейровідмінних людей. Тобто ми притягуємо їх до себе, і нам так комфортно. Ще що я зрозуміла, це такі мої висновки суб'єктивні, особисті, що всі мої знайомі, найближчі, вони поділяються на два типи. Люди з негативним мисленням і люди з позитивним. Хтось дуже сильно зневірився в собі і вже не бачить сенсу щось змінювати, щось до чогось прагнути, тому що він уже собі так сильно не довіряє, не вірить в те, що може бути якось інакше. А є люди, які кажуть: блін, так це круто, що я маю такий мозок, він мені так допомагає у житті, він так мені допомагає м- досягати результатів там в кар'єрі, будуються бізнеси, ця креативність, вона реально допомагає. І коли людина все-таки дізнається і розуміє, що в неї РДУГ, вона каже: а, окей, я тепер розумію, чому там, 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 там у мене якби такий <laughs> трошки є проблемки. Але окей, я тепер знаю, що з цим можна робити, ні? Зачасту такі люди не, не потребують навіть медикаментозного лікування, тому що там, тому що вони використовують ці сильні сторони і максимально мають від того задоволення. Ем, є люди, у яких навпаки, крім РДУГ, ще є депресія. І такі речі варто лікувати. Я завжди казала і буду казати, буду наголошувати на тому, що, будь ласка, не ставте собі діагнозів по Ютубу, не займайтеся самолікуванням, звертайтеся до спеціалістів, які, увага, підкреслюю, це мають бути спеціалісти, які точно знаються в РДУГ, в РАС, тобто це люди, які з цим працюють. Я знаю, зараз таке складається враження, що ми маємо гіпердіагностику.
А в мене складається враження, що ми маємо недодіагностику, коли вона би могла і мала би бути нормальна, адекватна, а її немає, щоб знайти навіть спеціаліста в Україні. Ну це складно. На сьогоднішній день, в дві тисячі двадцять четвертому році, на жаль, це складно, але можливо. Трошки вам сьогодні розповіла про дорослий РДУГ, як він проявляється у дорослих людей. Дякую вам велике за перегляд. Не забувайте про вподобайки, коментарі, я все читаю, і ви мене мотивуєте розповідати вам корисні такі речі далі. Тож дякую, бувайте!